Hi, my dears! Привіт, друзі! Ми продовжуємо вчитися читати та вивчати транскрипцію англійських слів. Транскрипція одного і того ж самого слова може відрізнятися. І це пов'язано з тим, що існує два акценти – британський та американський. На наших уроках я спробую розглядати обидва варіанти. Поїхали! She is a teacher. She, подовжена і відкритий склад, is, S після голосних в кінці читається як з, на наголошений звук А, що називається звук шва. І слово teacher, яке вважається двоскладовим, тому умовно ділимо його на дві половини. Перший склад подовжена І, T, відкритий склад, chair, ненаголошена Е. Наступне речення. She teaches third graders. She, те ж саме. Teaches third. В слові third ми бачимо буквосполучення T H, яке може давати як дзвінкий звук з, так і глухий с. В даному випадку у нас глухий с. Third. Звук R у мене в дужках, тому що він читатиметься лише в американському варіанті. Third. І далі graders. Gray. Ders. She says good morning every day. She says. Зверніть увагу, що слово say без есочки буде мати трошки іншу транскрипцію. Але так як ми відмінюємо це слово в теперішньому незначеному часі з третьої особи однини, то в нас з'являється S, яка змінює звучання на says. Good, коротке у, morning. Що ми тут бачимо? Every day. В слові every наша і ніби випадає. Every. І, до речі, коли слово двоскладове або багатоскладове, в транскрипції з'являються наголоси, і вони ставляться перед складом. Every. Day.
She says good morning every day. She asks. В британській англійській, в американській буде asks. Давайте я напишу два варіанти. Ask і ask. Her. Наше слово students теж можна прочитати по-різному. Можна прочитати students, а можна students. По-нашому ніби там з'являється апостроф. Але в транскрипціях буде ось так. В слові students просто S T U подовжена students. А в британському варіанті ще з'являється така U. Students. Students. How they, дзвінка з, they are. Are подовжує нашу А, тому подовжений звук. Are doing. Doing. І вкажемо наголос. The students love her. В слові love останнє і не читається. О передається короткою А. Love. She is good at her job. Знову she is good at her job. Наше J в транскрипції передається двома приголосними Д, З, Дж. І О читається не то О, не то А. А. Job. She does, коротке А, not get a lot. Подивіться, пишеться Ф, а передається звуком В. Of. Money. Money. Teachers should get more money. Знову teachers Teachers should, коротке У, should get. Далі more. Пам'ятайте, що R в дужках це означає, що вона з'являється в американській англійській. More. Money. Money і наголос падає на перший склад. І останнє речення. They work so hard. Дзвінка з. They. Далі work. Ми бачимо, що в нас не просто О, а work. Наче м'який знак О. Не плутаємо зі словом walk. Walk – це ходити гуляти. От я вам напишу ось тут. Walk. Читається просто О. Walk. So hard. So – відкритий склад, тому у нас з'являється дифтонг. So. Hard. Як ви вже здогадалися, R подовжує нашу А, тому з'являється подовжений звук і hard. До речі, ще скажу вам пару слів про поєднання A і L. Коли A L стоять разом, то з'являється звук О. Наприклад, tall, small, also. Переходимо тепер до перекладу. Я збираюся зачитати текст і пропоную вам повторювати за мною, після чого ми його перекладемо. She is a teacher. She teaches third graders. She says good morning every day. She asks her students how they are doing. The students love her. She is good at her job. She does not get a lot of money. Teachers should get more money. They work so hard. І так, вона вчитель. В нашій мові ми часто is опускаємо, а в англійській мові ми не зможемо побудувати речення без дієслова. Тому, якщо навіть воно не читається в нашій мові, в англійській мові ми його обов'язково пишемо. Вона є вчитель. She teaches third graders. Вона навчає. Есочку ставимо, тому що в нас є особа, третя особа однини, вона. Вона навчає third graders, треті класи. She says good morning every day. Вона каже доброго ранку кожен день.
She asks her students how they are doing. Вона питає своїх студентів, як у них справи. The students love her. Студенти її люблять. She is good at her job. Вона гарно справляється зі своєю роботою. Вираз is good at is змінюється в залежності від особи. Якби там була множина, ми би писали are. Якщо я чомусь гарно себе проявляю, я скажу I am good at something. Отже, вона гарно справляється з роботою. Їй гарно це вдається робити. She does not get a lot of money. Вона не отримує багато грошей. Teachers should get more money. Вчителі повинні отримувати більшу зарплату. They work so hard. Вони працюють так наполегливо. Я вже буду закінчувати, лише нагадаю, що слова з перекладом ви можете знайти у файлі за посиланням під цим відео. Всім дякую за увагу! Бажаю успіхів!